Відіб'ємо всі осі, де в нас буде кожен стоять підп'ятник, а далі будемо бурити. У нас 4 отвіра, це на допстойках, на углових по 6 отворів. Збиваємо всі напливи, камінці, які лишні, щоб нам не заважало його виставляти далі. Після того, як ми пробурили, ми повинні зачистити отвір. Ось так повинно виглядати заповнення. І на наступний день можна вже накручувати гайки. Процес збирання ферми. Ось так вона виглядає. Все йде в комплекті. Ось таким методом ми виставляємо всю конструкцію. Кран піднімає зібрану частину. В цей же ж день ми почали натягувати кришу. Потім тут буде додаткова частина, яка буде накидатися на іншу, щоб запаяти і закрити цей метал. Далі стяжками ми зажали її, підтягли, потім накидаємо, застьобуємо ремінці і далі пайка. Зараз зашиваємо фронтон і починаємо зашивати уголки. Зробили ворота, обшили їх. До речі, дуже легко вони входять. Можна навіть усе двома пальцями їх відкрити. Зробили таку мембрану, щоб не задувало. От налягає до нової балки.